Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина перша. Розділ 15. Гарріс. Вранці 7 квітня Остін, який вартував на світанку, побачив, як Дінго, розлючено гавкаючи, кинувся до річки. Негайно ж місіс Уелдон, Дік Сенд та негри вибігли з печери. Поза сумнівом, щось трапилося. Дінго відчув людину або якусь тварину, промовив Дік Сенд. В будь-якому випадку це не Негоро, зауважив Том. На нього Дінго гавкає особливо люто. Однак, якщо це не Негоро, куди ж він подівався? Запитала місіс Уелдон, кинувши на Діка косий погляд, значення якого зрозумів тільки він один. І якщо це не він, то хто ж? Зараз дізнаємося, місіс Уелдон, відповів Дік. Потому, звертаючись до Бата, Остіна та Геркулеса, він додав: візьміть рушниці та ножі, друзі мої, і ходімо. Вслід за Діком Сендом кожен негр заткнув за пояс ніж та взяв до рук рушницю. Потім всі четверо зарядили карабіни та, озброївшись таким чином, швидко рушили до берега річки. Місіс Уелдон, Том та Актіон залишилися біля входу в печеру, де під наглядом старої Нен ще спав маленький Джек. Сонце тільки-но зійшло, воно ще ховалося за скелями на сході, і піщане узбережжя перебувало в тіні. Однак на заході море аж до обрію вже іскрилося від першого сонячного проміння. Дік Сенд та його супутники швидко йшли берегом до гирла річки. Дінго стояв там, заклякши, немов під час стійки, і гавкав без зупину. Було зрозуміло, що він бачить або відчуває когось стороннього. Втім, гавкав він дійсно не на Негоро, свого давнішнього ворога. Цієї миті якась людина обігнула виступ на кручі. Опинившись на пляжі, вона обережно рушила вперед, намагаючись жестами заспокоїти Дінго. Видно було, що він побоюється великого пса. «Це не Негоро», – промовив Геркулес. «Ми нічого не втратимо від заміни», – зауважив Бат. «Дійсно», – відповів Дік Сенд. «Ймовірно, це якийсь місцевий. Його поява звільнить нас від неприємної необхідності розлучитися. Нарешті ми точно дізнаємося, де ми знаходимося». І всі вчотирьох, закинувши рушниці за плечі, швидко попрямували назустріч незнайомцеві. Незнайомець, побачивши їх, спочатку виявив усі ознаки подиву. Він, поза сумнівом, не чекав зустріти людей в цій частині узбережжя. Вочевидь, він ще не помітив корпусу Пілігрима, інакше поява жертв краху здалася б йому абсолютно природною. Втім, за ніч прибій довершив руйнування корабля, і тепер від нього не залишилося нічого, крім уламків.
Побачивши, що до нього йдуть четверо озброєних людей, незнайомець зупинився і навіть зробив крок назад. За спиною у нього висіла рушниця, він швидко взяв її до рук і підкинув на плече. Його побоювання були зрозумілими. Проте Дік Сенд зробив вітальний жест, і незнайомець беззаперечно зрозумів його, оскільки, завагавшись на хвильку, знову рушив вперед. Тепер Дік Сенд міг розгледіти його. Це був високий чоловік, років 40, не більше, з сріблястим волоссям та бородою, з жвавими пруткими очима та майже чорний від засмаги, яка буває лише у кочівників, вічно мандруючих на відкритому повітрі лісами та рівнинами. Незнайомець був вдягнений у широкополий капелюх та куртку з вичиненої шкіри. До високих по коліна шкіряних чобіт було прикріплено великі шпори, що дзвеніли з кожним кроком. Дік Сенд з першого погляду зрозумів, так воно і виявилося, що перед ними не індіанець, корінний житель Пампи, а швидше іноземець, сумнівний авантюрист, яких чимало можна зустріти в цих далеких краях. Судячи з його стриманих манер та рудуватої бороди, можна було навіть припустити, що за походженням він англосакс. В будь-якому випадку він не був ані індійцем, ані іспанцем. Здогадка ця змінилася на впевненість, коли Дік Сенд промовив до нього англійською. «Ласкаво просимо», а незнайомець відповів тією ж мовою без жодного акценту. «Ласкаво просимо вас, юний друже», – сказав він, і, підійшовши ближче, міцно потиснув руку Дікові Сенду. Неграм, супутникам Діка, він лише мовчки кивнув головою. «Ви англієць?» – запитав він у Діка. «Американець», – відповів юнак. «Мешканець півдня?» «Ні, мешканець півночі». Ця відповідь неначе потішила незнайомця. Він ще раз щиро, чисто по-американськи потряс руку Дікові Сенду. «Чи можу я запитати вас, мій юний друг, яким чином ви опинилися на цьому березі?» Однак, перш ніж Дік Сенд встиг відповісти, незнайомець зірвав з голови капелюха та низько вклонився. Місіс Уелдон вийшла на пляж та стала перед ними. Вона сама відповіла на запитання незнайомця. «Добродію», – промовила вона, – «ми зазнали краху. Наш корабель вчора розбився на цих рифах». Обличчя незнайомця співчутливо скривилося. Повернувшись до океану, він подивився, чи не видно де-небудь корабля. «Від нашої шхуни не залишилося нічого», – сказав Дік. «Прибій розтрощив її остаточно цієї ночі». «І передусім ми хочемо дізнатися, – додала місіс Уелдон, – де ми знаходимося». «На узбережжі Південної Америки», – відповів незнайомець. Здавалося, питання місіс Уелдон дуже здивувало його. «Хіба ви маєте сумніви щодо цього?» «Так, добродію», – відповів Дік Сенд, – «тому що буря могла віднести корабель вбік, і я не мав можливості визначити його положення. Однак я прошу вас точніше вказати, де ми є, на узбережжі Перу, чи не так?» «Ні, не так, мій юний друже. Трохи південніше ви зазнали краху біля берегів Болівії».
Ага, вигукнув Дік Сенд. Ви знаходитеся в південній частині Болівії, майже на кордоні з Чилі. А як називається цей мис? Запитав Дік Сенд, вказуючи на північ. Не знаю, відповів незнайомець. Я добре обізнаний у внутрішніх областях країни, які мені часто доводилося відвідувати, проте на цей берег я потрапив вперше. Дік Сенд обдумав те, що почув від незнайомця. Загалом він був не дуже здивований, оскільки, не знаючи сили течії, легко міг помилитися в своїх розрахунках, та й помилка виявилася не такою вже й великою. Дік, ґрунтуючись на тому, що він помітив острів Пасхи, припускав, що Пілігрим зазнав краху десь між 27 та 30 паралеллю південної широти, а вони виявилися на 25-й паралелі. Судно подолало довгий шлях, і в такому незначному відхиленні не було нічого дивного. Окрім того, що Дік не мав жодних підстав сумніватися в правдивості слів незнайомця, а оскільки цей берег належав Нижній Болівії, було зрозумілим, чому він такий безлюдний. Добродію, промовив він до незнайомця, судячи з вашої відповіді, я припускаю, що ми знаходимося на досить великій відстані від Ліми. О, Ліма далеко, Ліма там, на півночі. Місіс Уелдон, яку зникнення Негоро змусило насторожитися, дуже уважно придивлялася до незнайомця, проте ані в його поведінці, ані в його словах вона не помітила нічого підозрілого. Добродію, промовила вона, даруйте, якщо моє питання видасться вам нескромним, адже ви не є уродженцем Болівії. Я американець, так само, як і ви, місіс. Незнайомець змовк, чекаючи, що американка назве йому своє ім'я. Місіс Уелдон, відповіла вона. Моє прізвище Гарріс, продовжував незнайомець. Я народився в Південній Кароліні, але ось вже 20 років, як я покинув свою батьківщину і живу в пампасах Болівії, а тому мені дуже приємно зустріти співвітчизників. Ви постійно проживаєте в цій частині Болівії, містер Гарріс? Запитала місіс Уелдон. Ні, місіс Уелдон, я живу на півдні, на чилійському кордоні, однак зараз прямую на північний схід, в Атакаму. Отже, ми знаходимося недалеко від цієї пустелі? Запитав Дік Сенд. Цілком вірно, мій юний друже. Вона починається за гірським пасмом, що видніється на горизонті. Пустеля Атакама? Повторив Дік Сенд. Так, так, підтвердив Гарріс. Ця пустеля дуже своєрідна і зовсім не схожа на іншу Південну Америку. Це найцікавіша і занадто мало досліджена країна. І ви прямуєте туди один? Запитала місіс Уелдон. О, це не вперше, відповів Гарріс. За 200 миль звідси розташована велика ферма Асієнда Сан-Фелісе. Вона належить одному з моїх братів, і я часто гостюю в нього, перебуваючи там у своїх торгових справах. Якщо ви бажаєте відправитися зі мною, на вас чекатиме там найщиріший прийом, а звідти вже легко дістатися до міста Атаками. Мій брат з великою радістю надасть вам необхідні засоби для пересування.
Ця пропозиція, здавалося, від чистого серця промовляла на користь американця, який негайно продовжив, звертаючись до місіс Уелдон. «Ці негри ваші раби?» Він вказав на Тома та його товаришів. «В Сполучених Штатах більше не існує рабів», – жваво заперечила місіс Уелдон. «Північні штати давно знищили рабство, і мешканцям півдня довелося наслідувати їхній приклад». «Ах, дійсно, саме так», – сказав Гарріс. «Я й забув, що війна 1862 року вирішила це важливе питання. Прошу пробачення у цих славних людей», – додав Гарріс з відтінком іронії, так само, як говорили з неграми американці з південних штатів. «Побачивши, що ці джентльмени служать вам, я подумав, вони не служили і не служать мені, добродію», – перервала його місіс Уелдон. «Ми вважали б за честь служити вам, місіс Уелдон», – сказав старий Том. «Однак нехай буде відомо містерові Гаррісу, що ми нікому не належимо. Так, я був рабом, це правда. Коли мені виповнилося 6 років, мене продали в Африці в рабство. Однак мій син Бат народився, коли я вже був вільною людиною, і всі мої супутники – діти вільних людей». «Я можу вас з цим тільки привітати», – відповів Гарріс тоном, в якому місіс Уелдон почулося кепкування. «Втім, на землях Болівії немає рабів, отже вам нічого боятися, і ви можете бути тут так само вільними, як і в штатах Нової Англії». Цієї миті з печери, протираючи очі, вийшов маленький Джек в супроводі Нен. Побачивши матір, він прожогом кинувся до неї. Місіс Уелдон зустріла його ніжним поцілунком. «Який славний хлопчина», – промовив американець, наближаючись до Джека. «Це мій син», – відповіла місіс Уелдон. «О, місіс Уелдон, ви, напевно, під час цих тяжких випробувань страждали вдвічі більше за себе та за сина. Дяка Богові, Джек здоровий та неушкоджений, як і всі ми. Ви дозволите мені поцілувати це чарівне дитятко?» – запитав Гарріс. «Охоче, добродію», – відповіла місіс Уелдон. Але, вочевидь, містер Гарріс не сподобався маленькому Джекові, він лише щільніше притиснувся до матері. «От як!» – вигукнув Гарріс. «Ти не хочеш поцілувати мене, крихітко? Я здаюся тобі страшним?» «Вибачте йому, добродію», – квапливо промовила місіс Уелдон. «Джек дуже сором'язлива дитина». «Ну, добре, пізніше ми з тобою познайомимося ближче», – відповів Гарріс. «Коли ми дістанемося Асієнди, там для тебе знайдеться чудовий поні, який допоможе нам здружитися». Сама згадка про чудового поні пом'якшила маленького Джека не більше, аніж пропозиція поцілувати містера Гарріса. Місіс Уелдон невдоволено поспішила змінити тему розмови. Вона боялася, що непривітність Джека зачепить за живе людину, яка так люб'язно запропонувала їй свої послуги. Дік Сенд міркував над пропозицією піти до Асьєнди Сан-Фелісе. Це, згідно Гарріса, означатиме перехід в 200 миль, чи то лісами, чи то голою рівниною, без сумніву, дуже стомлива подорож, позаяк жодних засобів пересування не було. Дік поділився своїми сумнівами з Гаррісом та очікував на відповідь американця.
Дійсно, це досить довгий перехід, промовив Гарріс. Однак в лісі за 100 кроків від берега на мене чекає кінь, якого я хочу віддати у розпорядження місіс Уелдон та її сина, а для нас піший перехід не викличе ніяких труднощів і не буде занадто стомливий. До речі, коли я говорив про 200 миль, я мав на увазі шлях вздовж звивистого берега, який тільки-но подолав сам. Але якщо ми підемо навпростець, через ліс, дорога скоротиться щонайменше миль на 80. Долаючи вдень до 10 миль, ми без особливих зусиль дістанемося Асьєнди. Місіс Уелдон подякувала американцеві. Якщо ви дійсно хочете довести свою вдячність, то прийміть моє запрошення, відповів Гарріс. Мені, щоправда, ще жодного разу не доводилося перетинати цей ліс, але я не сумніваюся, що без зусиль знайду дорогу, адже я звиклий до мандрівки пампою. Ось з продовольством гірше. Я прихопив з собою рівно стільки, скільки потребую сам, щоб дістатися до Сан-Феліса. Містере Гарріс, промовила місіс Уелдон, на щастя, в нас провізії більше, ніж достатньо, і ми охоче поділимося з вами. Відмінно, місіс Уелдон, вигукнув Гарріс. На мою думку, краще не придумаєш. Нам залишається тільки вирушити в дорогу. Гарріс повернувся було до лісу, щоб привезти залишеного там коня, однак Дік Сенд спинив його новим запитанням. Йому дуже не хотілося віддалятися від берега та заглиблюватися в дикий ліс, що простягається на сотні миль. Дік Сенд був справжнім моряком, і він вважав за краще йти вздовж узбережжя. Містере Гарріс, сказав він, замість того, щоб йти 120 миль Атакамською пустелею, чи не краще нам рухатися вздовж берега? На північ або на південь немає значення, аби лиш дістатися найближчого приморського міста. Гарріс злегка насупився. Мій юний друже, сказав він, наскільки погано я знаю це узбережжя, однак мені здається, що найближче приморське місто знаходиться від нас за 300 або 400 миль. На північ? Так, перервав його Дік. Але на південь? А на південь, заперечив американець, треба буде дістатися самого Чилі. Так що перехід коротшим не стане, а на вашому місці і я постарався б не наближатися до пампи Аргентинської республіки. Особисто я, на превеликий жаль, не зможу супроводжувати вас там. Хіба кораблі, що виходять з Чилі в Перу, не проходять повз цей берег? Запитала місіс Уелдон. А ні, відповів Гарріс, вони тримаються у відкритому морі, і ви, ймовірно, не зустріли жодного судна. Так і є, промовила місіс Уелдон. Отже, Діку, чи маєш ще якісь запитання до містера Гарріса? Лише одне, місіс Уелдон, відповів юнак, якому дуже не хотілося погоджуватися. Я хотів би дізнатися у містера Гарріса, в якому порту ми могли б відшукати судно, яке доставить нас в Сан-Франциско. Насправді, мій юний друже, мені важко відповісти на це запитання, сказав американець. Я знаю тільки, що в Асієнді Сан-Фелісе ми знайдемо спосіб доставки вас в місто Атакама, а звідти... Містере Гарріс, перебила його місіс Уелдон, не думайте, будь ласка, що Дік не хоче прийняти ваше запрошення.
Ні, місіс Уелдон, звичайно, ні, вигукнув юнак. Я готовий з вдячністю пристати на пропозицію містера Гарріса, але все ж таки жалкую, що ми не знаходимося на декілька градусів вище, північніше або південніше. Тоді б ми були ближче до якогось порту, нам легше було б повернутися на батьківщину і не довелося б зловживати люб'язністю містера Гарріса. Прошу, я дуже радий, промовив Гарріс. Як я вже казав, тут рідко вдається зустріти співвітчизників. Для мене справжнє задоволення зробити вам послугу. Ми приймаємо вашу пропозицію, містере Гарріс, відповіла місіс Уелдон. Однак я б не хотіла забирати у вас коня. Я доволі витривалий пішоходець. А я ще витриваліший, ухилився Гарріс. Я звик мандрувати пампою, і в будь-якому випадку я не затримуватиму наш караван. Ні, місіс Уелдон. Конем поїдете ви та ваш маленький Джек. Можливо, дорогою ми зустрінемо когось із працівників асієнди. Якщо вони їхатимуть верхи, ми заберемо їхніх коней. Дік Сенд зрозумів, що, висуваючи нові заперечення, він лише засмутить місіс Уелдон. Містере Гарріс, сказав він, коли рушаємо? Сьогодні ж, мій юний друже, відповів Гарріс. Дощовий сезон розпочинається тут в квітні, і потрібно зробити все можливе, щоб ви дісталися асієнди Сан-Фелісе раніше його початку. Дорога через ліс найкоротша і, мабуть, найбезпечніша. Кочівники-індіанці рідко забираються в ліс, вони вважають за краще грабувати на узбережжі. Томе, і ви, друзі мої, повернувся Дік до негрів, нам залишається тільки підготуватися до походу. Відберемо із запасів провізії лише те, що найлегше нести, спакуємо до торби і кожен візьме свою. Містере Дік, промовив Геркулес, якщо бажаєте, я сам один понесу весь вантаж. Ні, мій славний Геркулесе, відповів юнак, краще розподілити ношу між усіма. Ви, схоже, силач, Геркулесе, промовив містер Гарріс, оглядаючи негра з голови до ніг, немов того було виставлено на продаж. На африканських невільничих ринках за вас заплатили б чимало. Не більше, ніж я коштую, сміючись, відповів Геркулес. І покупцям довелося б здорово побігати, аби спіймати мене. Все було вирішено, і кожен взявся за справу, щоб прискорити виступ в похід. Втім, турбуватися потрібно було лише про продовольство для маленької групи на час подорожі до Асьєнди Сан-Фелісе, тобто всього на 10-12 днів. Але перш ніж скористатися вашою гостинністю, містере Гарріс, ми хотіли б запросити вас до себе, промовила місіс Уелдон. Сподіваюся, ви не відмовитеся поснідати з нами? Із задоволенням, місіс Уелдон, із задоволенням, весело відповів Гарріс. За декілька хвилин сніданок буде готовий. Добре, місіс Уелдон, я тим часом сходжу за конем. Він, напевно, вже поснідав. Бажаєте, щоб я пішов з вами? Запитав американця Дік Сенд. Як вам завгодно, мій юний друже, відповів Гарріс. Ходімо, я покажу вам нижню течію цієї річки. І вони пішли вдвох. Тим часом місіс Уелдон послала Геркулеса за ентомологом.
Кузен Бенедикт не звертав ніякої уваги на те, що відбувалося навкруги. Він тинявся на верхівці обриву у пошуках рідкісних комах, однак нічого не знайшов. Геркулесові випало трохи не силою привести його. Місіс Уелдон повідомила кузенові Бенедикту, що вони рушають і що похід через ліс триватиме днів 10-12. Кузен Бенедикт відповів, що він готовий відправлятися і що він згоден перетнути пішки усю Америку, аби йому дозволили дорогою колекціонувати комах. Потому місіс Уелдон з допомогою Нен приготувала поживний сніданок. Перед далекою дорогою він був зовсім не зайвим. Тим часом Гарріс та Дік обігнули виступ кручі та пройшли кроків з 300 вгору за течією річки. Там вони побачили прив'язаного до дерева коня, який веселим іржанням привітав свого хазяїна. Це був прекрасний кінь невідомої Дікові Сенду породи, але для досвідченої людини досить було кинути оком на тонку шию, маленьку голову, довгий круп, похилі плечі, майже горбоносу морду, щоб упізнати характерні риси арабського скакуна. «Бачите, мій юний друже, – промовив Гарріс, – яка це прекрасна тварина, цілком можна розраховувати на те, що вона не підведе в дорозі». Гарріс відв'язав коня, взявся за вуздечку і спустився на пляж попереду Діка. Останній кинув швидкий погляд на річку та ліс, що піднімався по обидва її боки, проте він не помітив нічого підозрілого. Наздогнавши американця, він поставив йому запитання, на яке той ніяк не очікував. «Містере Гарріс, – запитав він, – чи ви не зустрічали цієї ночі португальця на ім'я Негоро?» «Негоро?» – перепитав Гарріс тоном людини, що не розуміє, чого від нього хочуть. «Хто такий цей Негоро?» «Це кок з Пілігрима», – відповів Дік Сенд. «Він кудись зник». «Потонув?» – запитав Гарріс. «Ні, ні», – відповів юнак. «Вчора ввечері він ще був з нами, а вночі пішов і, ймовірно, піднявся вгору за течією річки. Я тому і запитую вас, що ви прийшли з того боку, ви не зустрічали його?» «Я не зустрів нікого», – промовив американець. «Якщо ваш кок сам один забрався в лісову гущавину, він ризикує заблукати. Можливо, ми наздоженемо його дорогою». «Так, можливо», – пробурмотів Дік Сенд. Коли вони повернулися до печери, сніданок був вже готовий. Як і вчорашня вечеря, він складався з консервів та сухарів. Гарріс віддав йому належне, як людина, яку природа наділила вовчим апетитом. «Я бачу, – помітив він, – що ми не помремо з голоду дорогою, але не скажу те саме про цього бідолашного португальця, про якого розповів мені наш юний друг». «А-а – вигукнула місіс Уелдон. «Дік Сенд вже повідомив вам про зникнення Негоро?» «Так, місіс Уелдон, – відповів юнак. «Я хотів дізнатися, чи не зустрів його містер Гарріс». «Ні, не зустрів, – сказав американець. «Однак забудемо про цього утікача і займатимемося нашими справами. Ми можемо вирушати в похід, місіс Уелдон, коли ви забажаєте».
Кожен взяв призначену йому торбу. Місіс Уелдон за допомогою Геркулеса влаштувалася в сідлі, а невдячний маленький Джек з іграшковою рушницею за плечима всівся поперед неї, навіть не подумавши подякувати людині, яка позичила йому такого прекрасного коня. Він, проте, одразу ж заявив матері, що зумів би керувати конем цього пана. Йому дали в руки повід, і Джек одразу ж відчув себе справжнім очільником загону.